Зранку ворог завдав чергового удару по Харкову.
Зафіксовано удар безпілотником по Харкову. Попередньо ворожий дрон «Молнія». Тип Б П Л А уточнюється. Ударив по проїжджій частині у Немишлянському районі міста. Інформація про постраждалих не надходила.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали не тільки місто Харків, а й дев'ять населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждали троє людей. У селі Караїчне Вовчанської громади постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік. У селі Грушівка Кіндрашівської громади постраждали п'ятдесятивосьмирічний, сімдесятидев'ятирічний чоловіки. У селі Вільхуватка внаслідок вибуху невідомого предмету загинув сорокашестирічний чоловік. Ворог атакував Б П Л А Немишлянський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Попередньо одна ракета, сім кабів, чотири Б П Л А типу «Шахед», чотири Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Молнія», чотири Еф Пі Ві-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Козача Лопань пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено приватний будинок, автомобіль. У селі Грушівка багатоквартирний будинок. В селі Шевченкове горіла пшениця на корені. У Берестинському районі в селі Красне горіла пшениця на корені.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили вісімдесят шість оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському, Берестинському та Лозівському районах області. Вдень російська авіація завдала чергового підступного удару. Цього разу ціллю стало хлібне поле неподалік села Шевченкове Великобурлуцької громади Куп'янського району. Внаслідок влучання керованої авіабомби загорілася пшениця на площі шістдесят гектарів. На щастя, жертв та постраждалих немає. У місті Харків та області на ліквідацію наслідків негоди від Де Ес Ен Ес були залучені понад сто п'ятдесят рятувальників та тридцять вісім одиниць техніки. Ліквідовано п'ятнадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад шістдесят дев'ять гектарів. Наразі триває ліквідація восьми лісових пожеж у Ізюмському районі області. тринадцятого липня о тринадцятій нуль нуль пожежу у Старовірівському лісництві неподалік села Миколаївка Старовірівської громади Берестинського району було ліквідовано. Також сталася одна пожежа на хлібному полі. У селі Шевченкове Куп'янського району горіло поле пшениці на площі шістдесят гектарів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося вісім боєзіткнень в районах населених пунктів Милове, Строївка, Вовчанськ та Зелене. На Куп'янському напрямку відбулося сім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Голубівки, Сеньківки, Степової Новоселівки та Колісниківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.